Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І я знову на ринку. Сир такий 90. А молочко? Молочко півтора. Скільки?
40.
40 півтора літра, так? 4,50 яйця. Така цибулька 15, салат 10.
Масло свіженьке.
Я бачу, масло 100 гривень за кіло, за 100 грам. Ой, 30 гривень за 100 грам.
Я вже то знімаю.
Сливка 80 пів літри. Огірочок по 10, 0 поки. Пару штук взяли. По 8, капуста 30 штук, 25 штук 30 гривень. І помідор у нас по 4 гривні за штучку. Цибулька 15, 4 штучки, салат 10. І є перчик по 5 гривень, різні. І помідор теж так само? По 4. Ну, а капуста по гривню. І зустрів я свою підписницю. Вона давно мене дивиться. Вона мене в прошлий рік вгадала, що я тут. І по 5 гривень. Красива розсада.
Він є низькорослий і дуже м'ясистий, отакі вони.
І ще є все в касетах, стаканчиках.
Все в касетах і в стаканчиках.
Розсада непогана.
От до мене люди дзвонили, ми під'їжджали до нас до шкла. Я кажу, ми більшості тепер скоро будемо працювати так, не на базарі, а так.
Навіть є і Санька, кажуть, ранній сорт, ультра ранній сорт.
Є, во, ранні, ранні. Ні, ми віддаємо. Це є дуже файно, тому що... Давайте. Всі по 13 гривень. Це є гарна розсада, і ми не даємо.
Це за штучку 13 гривень.
Підкажи, які є переси.
Ще хочете то я
Беруть.
То я вам не рахую.
Бачите, 13 гривень, ну беруть.
Я вам дам ще, я вам ще дам.
Ну, гарна розсада, нема що казати, гарна.
То я боялася, щоб десь щось не було.
Сливка середня, сливка Чорний принц.
Є, високі. По 4 я даю. Щось бавлю вам.
І по скільки у вас?
По 4.
По 4 гривні.
Так.
По 100 гривнів. Кишмиш, Ізабела. Такі розсади. Бачите, непогана розсада.
Винограду. А навіть такі кактуси по 20 гривень продають, а пучок 15.
15.
Пиріг яворівський 100 грам кілограм.
Так. Так.
260 така копчена, файно пахне колбаса.
Свіжа з домашнього м'яска.
Ай, файно. А грудинка домашня?
Теж файна, смачненька.
Скільки?
Така сама ціна.
Така сама, 260, ясно.
Кров'янка.
А кров'янка? По скільки?
Де будете подавати фотографії?
120. Отакий індюк. Здоровий, кілограм десь 8.
7.
7, чуть не вгадав. Колись я тримав, індюки то здавали. Так, і 200 кілограм. Ой, 200 гривень кілограм. Цибулька 65, картопля 8. 30 гривень одненьке.
Ви вже їх фотографували.
Це вже другі, там тих нема, ви продали. Морква 30, кажуть. І такий гарний букет, кажуть, 50 гривень забирайте. Дуже гарний. Добре, 50 гривень, пів літри. І огірочка трохи взяли. Добре, добрий інструмент. Брали в агротеремі, заказували собі і насіння, і касети, і плівка, агроволокно, і такі навіть є. Бачите, будь ласка, кому треба. Так що агротерем. Корнева непогана. В теплому зараз і піде. Так само помідорчик пізніше посіяли, так само є. А так ринок багато сажає тут свого. Я замітив, це непогано. Люди для себе посадили, дещо докупили. То в мимозі докупляє. На цьому таке відео своє закінчую. Картопля трохи погано йде по 6 гривень. Дехто 8, але треба стояти. Така білороса. А це наша така цибулька. Така цибулька 15 гривень.
Доброго дня, шановні глядачі! Наша компанія «Агротерем» вже більше 20 років на ринку України. Наш шлях починався лише з тепличної плівки «Планети Пластик», а зараз маємо в наявності великий асортимент товару та постійно його розширюємо.
Рекомендуємо все для вашого города, теплички, садку. Все є в цьому магазині. Тож заказуємо, в описі під відео буде ссылка на магазин або звертаємося за номером телефону.
Всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення.